Друзі, є дуже хороша новина. Я просто в шоці, реально. Вийшов перед посівом походити, тракторець ходить, засіває. Ну, я тут вже ходив сто разів. Конкуренти ходили сто разів. Вийшов просто так от. Тут дуже класна кераміка попадається. Ось. Ось зібрав такий шматок. Ось такі є з малюночками. Ось такі футболю. До речі, як знати, що хороше місце? Ось на хорошому місці ось така кераміка повинна бути. Сіра та чорна. Тоненька, елегантна. Буває з візеруночками, але я не про це. Ніяких сигналів немає. Ні спинок, ні взагалі нічого. І тут я чіпляю потужний сигнал. Друзі, дивіться, верховий. Верховий сигналіще. Бачите, я її в руки ще не брав. Блін, це динарик. Не те, щоб я динариків голодний, но вийшов реально на удачу. Ніщо не вказувало, що сьогодні вони могли бути. Я тут ходив досить ретельно. Зі мною ходило дуже багато колег, конкурентів. І ось, будь ласка, як буває, до вашої уваги, верховий динарик. Дощик його підмив, бачите? Ось він так лежить. Давайте разом з вами в онлайні діставати цю радість. Мене сюди як тягнуло, ну реально, що тут ще хотіти з цього місця? Скільки вже ходжено-переходжено. Та ти шо? Яка красуня ще й! Ого-го! Друзі, беру. Кріспіна. В такому сохрані, що я вам не можу передати. Ай-яй-яй, яка гарна кріспінка. Фух, динарик. Просто розкішний. Дружина Комода. Кріспіна Августа. В патині. Зараз водичкою помию біля машини, покажу вам у всій красі. Ось так буває. Якщо тягне на місце, треба йти і ходити, нудити, мучити це місце, з різних сторін заходити. Просто йти на удачу і буде. Якщо монетки попадалися раніше, то вони ще є. І не обов'язково на глибині. Ось навіть такі верхові, вимиті наверху після дощику можуть бути дуже гарні кріспінки. Та ти що? Я задоволений, друзі. Я дуже задоволений. Зараз вам покажу всю вроду цієї матрони.
Яка вона красуня, це не передати. До речі, хоч її чоловік, імператор Комод, досить часто попадається серед денарів, но вона це рідкісний гість. Ох. Вона попадається рідко, реально. Но в такому сохрані я ще не знаходив. Я її взагалі декілька разів всього знаходив, Кріспіну. Но в такому сохрані, в рідній патині. Та ти шо. Скільки я цих динаріїв знайшов. Но гарний динарик нечастого правителя чи його дружини для мене завжди приємний сюрприз та радість неймовірна. Ось така, друзі, Кріспінка. Ну ми ще трішки походимо. Ось, до речі, бачите, якщо те, що я говорю. Кераміка валяється кругом, ось така. Її досить багато. Коли з сигналами взагалі туго, взагалі копати не хочеться. Ой. Хоч би якийсь пеніцилін вискочив. Ходиш близько години, жодного нормального сигналу. Опа. Це вже веселіше. Якась штуковина. Опаньки. Оце да. Та ти що? Друзі, тепер я володар персню. Яка прелість.
Моя прелесть.
О, єс. А це перстень-ключ, до речі, хто не знає. Ч К. Якийсь маленький.
Ось так, на мізинчика. Ось це знахідка. Якась свастика чи що там? Капець. Бачите? Є не лише верхові знахідки. Є ще й глибокі сигнали. Яка краса. Знову біжу мити і вам показувати. Але те, що знахідка бомба, це факт. А я вже почав скиглити, що нема сигналів, нема знахідок, не потрібно скиглити. Потрібно брати лопату та робити те, що казав Микола Янович.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І тоді будуть знахідки. Класний перстень. Знаходив я такі не раз, але кожного разу це особливий момент. Ось маленький такий, крихітний. Но шикарний, шикарнючий. Знахідка з розряду мрія. Недалеко біля персня пролунав ось такий сигнальчик кольоровий. Ого, який. Це вже занадто потужний. О! І ще щось показалося. Так, їхнє чи не їхнє? Ну, не знаю. У них також були такі круглі штучки в черняхів. І знову таки потужний сигнал. І знову ж таки верховий, і знову ж таки пропущений. Ну що ж, я вражений. І ми ходимо далі. Скажу я вам чесно, що люблю я походити блондиночкою після всіх, пошукати золотішко, оскільки воно дуже слабенько дзвенить і його переважно лишають. Ну, не надіявся я на монетку, чесно, не надіявся на динарика взагалі, а на персня тим більше. Ось такі шматочечки дрібноти рано чи пізно приведуть вас до рижика. Знайте це, надійтеся, і рижик буде. Інфа сотка. Наче нічого. Копаємо, значить, друзі, копаємо. Такс.
Так, а що ж це в нас там таке попалося? Є щось у руці. Та-дам! Шрапнелька. Ось так буває, йдеш, йдеш, і лежить такий шматок миски, через якого навіть можна зачепитися та впасти. Представляєте, які казани були великі. Ось така потужна кераміка. І ще побачив, поряд лежить. Ні, друзі, це не ядро. Це мінерал фосфорит. Ну, на жаль, поломаний. Ну, вони в нас часто трапляються. Такі круглі мінерали, фосфорити. Дехто їх путає з ядрами. Ну це не ядра. У нас є печери, де їх добували. І на полях ось такі мінерали трапляються. Ну, як декор, іноді беру такі шарики, які знаходжу. А так, поки ходимо з надією на рижика. Різного роду натяки до мене надходять від діда Хабаря, натякаючи, що я знайду ось таке. Но я не здаюся. І у мене дуже апетитний сигнальчик, який я хочу викопати разом з вами, друзі. Такий апетитний, такий, що треба. Так. Не зрозумів прикол. Ага, ага, поняв. В ямці осипалось. Нічого, підкопнем. Підкопнем ще. Скільки треба, стільки підкопнем. Аби тут було те. А, ось таке буває. Ну, спиночка. Але ж знову ж таки, як я говорю, пропущені сигнали є, значить варто ходити. Відгомін колгоспів, ферм та Радянського Союзу знаходиться на полях у вигляді ось таких доїльних прибамбасів, очків Бетмена всі знають. Якість цієї резини така, що, здається, вона переживе ще всіх нас і ще буде на полях валятися. Представте, яка вона надійна. А представте, якої були якості презервативи в Радянському Союзі. Якщо ось ці вироби досі лежать Наче вчора загублені. Ось чергова краса, повз яку я пройти просто не можу. Дно амфори або просто якогось глечика. Но воно прекрасне. Готова мисочка під щось. Ось так собі можете покласти на полочку. І сюди складати динарики, фібулки. Дуже антуражна, приємна річ. Приємно також і енергетично. Бомба. Іноді мені трапляються бруски ось такого плану, друзі. Можливо, ви знаєте, що точили ось такими брусками. Класичні брусочки, де точили ножі, ми знаємо, які вони. Ну що точили ось цим? Та ось, будь ласка, покажу ще раз. Вона має бути переважно сірого кольору. Її має бути багато. Багато кераміки. Таке місце ви ні з чим не спутаєте. Обов'язково має бути долинка. Також буде багато кісток, зубів різних, всякої всячини. І ось такою долинкою, як правило, по обидва боки струмка будуть і ці ваші, і наші бажані черняхи. Кажуть там південний схил, північний, західний. Це все, друзі, маячня. Вони селилися на любих схилах. Головне, щоб була вода та чорнозем. І навіть не чорноземом єдиним. Ось та сторона, вона переважно жовта. Там нема чорнозему, але там є все, що треба. Тому шукайте воду, та переважно на таких чорних ділянках має бути кераміка. Удачі в пошуку черняхів, а я ще трішки ходжу. Ось я зайшов на жовте поле, де вже й чорнозем закінчився, друзі. Те, що я вам говорив. Все є, лише треба ходити. Верхова, спиночка, вже сонечко заходить. А у мене ще одна знахідка. Спинка фібули. Ну що ж, спиночка до спиночки, а там десь і динарік недалеко є. Хе, ось і прикол, друзі. Спиночка була тут пів метра. Чіпляю сигнал. І що ви думаєте? Шматочок срібла. І швидше за все, що це є динарик. Так і є. Шматочок срібного динарія. Бачите? Те, що я говорив. Денарії від фібул далеко не падають. Це черняхівське правило. Трішки кислоти. Хоча тут вже нема що дивитися, ну, покажу вам хоча б зачіску імператора. Ось. Якусь зачіску та й видно. Ну, такий шматочок динарія. Спіймала блондинка. Ну, можливо, ще буде і решта цієї монетки. Ходимо, шукаємо. Ще трішечки часу є. Ось так.
Мабуть, вже взагалі нічого не видно вам. Але викопаю ще цей сигнальчик, бо... Ох, ох, який він бадьорий. І на такому апетитному місці, де завжди попадалося рижйо. Але це монетний сигнал. Но знаходиться запчастина від пряжки, мабуть. По дорозі до машини, друзі. Традиційно, як це буває, но не ціленький і не срібний, на жаль. Лімесний, поломаний денарій, ще не знаю кого, но все одно приємно, погодьтеся. За відсутності кращого і таке буде. Мабуть, Марк Аврелій або Комод. Фух, вже темнося і, як говориться, змотуючи вудочки, вискочило ось це чудо. А на реверсі чувак з шампурами шашликів, бачите? Ось так. Від правильного налаштування на коп залежить, в принципі, і сам результат. От без, без таких снастів на коп ми не виїжджаємо. А тут ще ось такий резерв. Краса, друзі. А пахне як слава. Яблуко слава. Місяць серпень. Працюємо. Тепер, друзі, я можу називатися справжнім володарем персню. Правда, він такий маленький, що мені на мізинця заходить. Ось. Ну, це дуже гарнющий перстень-ключ. Бачите, друзі? Він якийсь наче горілий чи що. Тобто патина як така відсутня, і мені здається, що він горів, цей перстень. Був досить глибоко, ось якісь такі наристи, короста на ньому. Ну, ключик файнющий, но саме більше порадувала мене ось ця красуня Кріспінка. Не можу нею намилуватися. Гурмани мене зрозуміють цієї справи. Був ще такий лімесний Марк Аврелій, здається, чи то Комод, чи Марк Аврелій. Ну і таке взагалі голова якогось Антоніна Пія. І ще такий срібний шматочок. Ну, це є також денарій, друзі. Шматочок динарика. Блондинка. Блондинка, ось такий ефект. Знаходить різну дрібноту, це для неї стихія. Вона в своєму репертуарі, з нею не зас-, не засумуєш, скучно не буде. Ось таку шалупонь. Це ж я все не показую. Ще добра жменя різних дробинок, всяких таких е, алюмінієвих дротиків. Тобто, ну, таке, що взагалі нема що показувати. Це я так, то, що хоч має якесь відношення до черняхів, виставив.
Так то з блондинкою прийдеться покопати багато. Ну що ж, друзі, ось такий коп, такий пошук. Володар перснів. Хм, прикольна, правда, штука? Ну що ж, друзі, на цьому все. До нових відео. Друзі, всім привіт! Проведемо швиденько наш розіграш динаріїв. Вітаю всіх захисників та захисниць зі святом. Вітаю зі святою також Покровою та Днем Козацтва. Отже, наш розіграш. Вводимо дані. Я сьогодні в таких польових умовах на ноутбуці. Ну нічого, якось проведемо. Кількість переможців один. Все, показати учасників. Отже, топ-донатором в нашому розіграші став Роман К., який задонатив тисячу триста п'ятдесят гривень. І він автоматично отримує, як топ-донатор, ось цього денарія Антоніна Пія, як і домовлялися. Далі ми зараз дізнаємося, хто виграє ось цих п'ять монет. Так, Роман К. у нас є топ-донатором. Далі пан Богдан тисяча сто п'ятдесят. Ну, суми хороші закидали. Всім безмежно дякую, що підтримали цей розіграш. Ну і давайте дізнаємося, хто ж все-таки став головним переможцем. Ну що ж, друзі, ви готові? Так. І переможець також Роман К. От він закинув таку кругленьку суму і не прогадав. Ну що ж, вітаю пана Романа з перемогою. Він настав і топ-донатором, і переможцем загального цього розіграшу п'яти динарів. Добре так розпочинати ранок. Закинув шість штук на Зе Се У і на душі хорошо. І знаєш, що ці гроші принесуть користь для наших бійців. Ще таке питання та пропозиція, друзі. Можливо, в когось з вас є зайві та непотрібні денарії. Можу від вашого імені їх розіграти разом зі своїми, тому і розіграшів буде більше, збори будуть крупніші та ви зробите, долучитесь до хорошої справи. Тому чекаю на ваші відповіді. Всіх ще раз зі святом, дякую, що взяли участь у розіграші. Ну а на цьому все. До нових відео. Всім гарно провести сьогоднішній день. Пока.